Всім привіт! Нарешті дочекалися огляду даних танків за майбутні бокси. І перший у нас на огляді буде танк 10 рівня. Вам не почулося, танк 10 рівня, який буде в боксах. Перший на огляді, їх буде декілька. Перший на огляді у нас BZT-70, це китайський важкий танк 10 рівня. Я думаю, що ви неодноразово його бачили в рандомі. На ньому катали тестери, його тестили, можливо, якось там змінювали. Але сьогодні от такі ТТХ, які зараз я вам покажу, вийшли вже в реліз. Коробочки будуть незабаром, тому давайте оглянемо, що це взагалі за танки, чи варто вибивати його з тих коробок, чи варто їх купувати і взагалі звертати увагу на цей івент. Так от, BZT-70 – це важкий танк, як я вже казав. Він не преміум, це просто важкий танк, як от МБТБ був. Пам'ятаєте, в Раумфальте його там можна було вибити, ось по факту БЗТ та ж сама історія. Тут є в нас потужна гармата доволі, її оглянемо трошки пізніше, і давайте перейдемо швиденько до екіпажу. Поставив я ось такі навички, покажу швиденько, щоб не затягувати відео. Далі обладнання я поставив, в принципі, стабілізатор, досилач і турбіну. Можна, звісно, ставити Т3 турбіну, можна спробувати загартування замість турбіни, але мені здається, він буде дуже повільний, тому що в нього максималка дуже-дуже невисока. По снарядам у нас є бронебійні снаряди. Кумулятивний, пробиває він 330 мм, альфа така ж сама 300, 850, вибачаюсь, але швидкість польоту снарядів, дивіться, 800 метрів бронебійний снаряд і кумулятивний 600 метрів на секунду. Альфа тут дуже-дуже крутезна, але швидкість польоту ну ніякий, просто дно, можна сказати. Кінцеві ТТХ давайте я вам покажу, і після цього подивимося модерку. 861 у нас альфи, середня шкода, тому що я поставив сюди перк. Я думаю, ви це зрозуміли. Далі в нас іде кути мінус 8 градусів. В принципі, непогано, що є непогано. Далі час зведення 2,48, це при модерці, яка дає буст на зведення. Тобто зведення тут жахливе. Далі розкид на 100 метрів у нас 0,41 і шкода на хвилину середня 2772. Далі по живучості у нас міцність 2420, це без загартування. Броню зараз ми переглянемо. Далі по рухливості у нас максималка вперед 37 км, це з боновою турбіною, це дуже мало. Назад, в принципі, непогано 15 км. Швидкість можна відкочуватись, ну, але знову ж таки потужність двигуна впливає. По спостереженню огляд 415, тому що я поставив модерку на антистан, тому ми ріжемо трішки собі огляду. От такі, в принципі, вийшли ТТХ, ну і модерку зараз я вам покажу. Польова модернізація. Перше я брав ліво, всюди хід на шасі, тому що танк повільний, потім на швидкість зведення, тому що він зводиться жахливо. Звукоізоляція для того, щоб менше арта давала стану, потім поставив собі на швидкість вперед 2 км, тому що він їде капець як повільно. І останнє я поставив на міцність внутрішніх модулів і до швидкості ремонту, тому що, ну, мені здається, це китайські оці історії, які критуються БК. От Базіка 75 згадайте, там БК просто по КД вилітає. Тому це треба тестити, це не кінцева модерка остання, але я поставив поки ось цю. З цим ми всім розібралися, тому давайте переходимо до першого тестового бою. Ну і щодо бронювання даного танку, НЛД у нас номінально 150 мм корпус, якщо під прямим кутом ось так, це буде в нас 239, в принципі, броня присутня. Якщо під кутами, це в нас буде 344, дальній кут 400. Тобто, по факту, НЛДшкою можна буде розводити противників, вона буде танкувати. Далі в нас йде, скажімо, така зона між ВЛД і НЛД. Тут у нас 320 мм, в принципі, танкувати також буде. Далі переходимо до ВЛД. ВЛД, якщо під отаким кутом, прямим, умовно, якщо дивитися на БЗТ, в нас 346. Чим вище, тим більше, чим нижче, тим менше. В принципі, танкувати буде. Доволі непогана броня ВЛД під кутами. Далі у нас іде башта. Башта у нас 370, скоси ось ці будуть 580, ого, тобто пробити тут взагалі майже неможливо буде. Маска 370, 360, ну і бачимо два лючка, які, напевно, будуть пробиватися. Так, перший лівий лючок, якщо дивитися на нього прямо від нашого обличчя, це 180 мм, тобто пробиватися буде на виліт. І також є справа менший трохи люк, але також він присутній, також 180 мм. Не знаю, навіщо ці два лючка цьому танку, ну пробивати туди будуть спокійно. Так, далі, для того, щоб він, напевно, в позиціях не дуже токсичив, напевно, ці лючки є. Так, якщо він буде стояти отак від борту, ось ця щока умовна має 300 мм під таким кутом, якщо під отаким, звісно, буде 400, тобто туди пробити дуже важко. Не знаю, чи тут є якась надгусенична полка, буде видно вже на практиці, чи туди можна буде закидувати, чи ні. Якщо під кутом каточки в нас будуть мати, ну тут бачите, 60 мм, але якщо під отакими кутами, напевно, все ж таки буде з'їдати екран снаряди, тому що тут такий подвійний масивний каток, не думаю, що буде легко пробиватися. Ну і борта. Так, борт сам 135 мм, там де каточки 175. Далі борт башти 198, 200 мм, ближче до маски 300. Тобто пробити буде дуже проблемно, але башта доволі велика, тобто вона майже на весь танк розтягнута. І буде займати багато місця, умовно, і тому можна підставляти ось цю частинку, яка має 190 мм. Корма корпуса в нас 60 мм, корма башти 90. Тобто в цілому танчик більш-менш броньований, насправді башта взагалі міцна, не пробити її, але є два лючки. Так, ну давайте тоді точно переходимо в перший бій і будемо дивитися броню уже по факту. Так, закинули нас на мапу Livox.
Напевно, поїдемо в місто, я думаю. Так, зараз я вам покажу, як змінилася швидкість польоту снарядів після навички на екіпажі. Так, ББшки у нас будуть тепер летіти 902 метри на секунду, кумулятивні снаряди 676, ну і фугас 563 метри. Насправді це дуже мало, дуже важко буде на хід кидати. Звісно, в ближньому бою цього буде достатньо, але на дистанції буде неприємно на ньому стріляти. Так, ну давайте поїдемо в місто. Що в них там? 50Б, Базік, Чіф 705, М103 Вазік. Ну, в принципі, такі танки, які я можу вбити, тому що в мене альфа 861 середнього. Ну, це через навичку також, тому що тут так 850. До речі, не зрозуміло, куди нас їде Type 5 Heavy. Якусь таку точку незрозумілу. Так, КД 1864, це якщо без пліч-опліч, якщо збоку у вас буде важкий танк, там буде 18,4, по-моєму. Щось таке. Так, ну давайте станемо від борту спочатку, спробуємо тут отак зацілити. Зведення тут не дуже, стабілізація також не дуже, хоча я граю з стабілізатором і граю з модеркою на зведення. Тому не дуже навіть комфортно з такими параметрами. Так, напевно, Базік зараз буде виїжджати. Ні, не буде він виїжджати. Він просто зламав дерево. Ну, стану від борту, не знаю, чи танкону, чи не танкону. Мені здається, в лючки будуть жорстко давати, але можна отак гарматою буде закривати. Пересічує вже Базік. По відчуттям треба їхати. Все, поїхали. Він на КД, треба їхати. Треба їхати, зближуватись. Чифтен, я думаю, поїхав у них на воду. Ага, перша тичка кумулятивом, хто його знає куди. Зарядили нам непогано так. Катками я виїжджати не буду. Просто кумульом десь закинув. Хто його знає куди, без поняття. А, я бачу тепер куди. Подивіться, він куди мені дав. От. Так легко і просто. Ну все, зараз мені в голову дасть. До речі, башта повільно крутиться, можливо, сюди варто поставити Т3 турбіну. Навіть не знаю. Під таким кутом проб'є, цікаво. Ну. Ні, в таке не закинути.
Це не той танк, який повинен давати чітко в пікселя. Ну, треба переїжджати, треба, у нас вода програє в нуль. Ну і бешка роздає халяву. Ну, це очевидно було, що мені будуть давати. Просто якщо тут не грати, то 886, окей. Бронебійний зайшов. Пробуємо танконути. Добре. КД дуже довге. Дуже довго КД, неприємно, капець. Мега довго КД це танк. Ну, потрібно їхати далі. Давайте далі проїдемо. Вбивати базіка. Чи ВЗ оцього. Давайте ВЗ все ж таки виходимо в борт і бам. Ну, 943 альфа, плюс підпал на 78, і по факту 1000 альфи ми даємо. Альфа приємна, погоджусь, але у нас нема ДПМу, це перше. Друге, у нас нема пробиття. Третє, у нас нема мобільності, стаби і влучності. Тобто альфу ніби як дали, приємно, але дуже багато мінусів до того всього. 853 каточок. Бешка, ти доб'єш його? Сподіваюсь, доб'єш. Добре. Далі 705-го треба. В принципі, гармата дуже масивна, можна закривати що НЛД, що лючки, але два лючка оцих. Два лючка — це прям неприємно. Так, він якраз на перезарядці. Починаємо його пушити. Даємо шот, напевно, в каток на 900, і бешка спокійно пробиває. От бачите, гарматою зараз затанчив. Гарматою затанкував. От тут є подвійні каточки, нема прискорювачів, як в базіка, і незрозуміло, чому ці два катка тут є. Для чого вони? Так, у мене останній бронебійний. Бешку пушити нема сенсу, я думаю. Давайте поїдемо ліворуч і почнемо видавлювати оці позиції там, де стоїть Чифтейн. Але це треба зробити по сейву, тому що стоп, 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 стоп. Зводитись до кінця тут майже неможливо, тому що зведення 2,5. Танки дуже рідко так підставляються стільки часу. Так, чіфа ми витанкували, добре. Чіфу дуже важко своїм підкалібром понерфеним. Так, бешка, я думаю, зарядилася. Зараз спробуємо вийти. Бешка дає 899, але дає арта. І бешка добиває. Ну, перший бій 4700, і зараз я вам покажу пробиття, які я по собі прийняв, як мені дали дуже легко, і після цього зіграємо ще один бій.
Якісь, можливо, якісь хімки попадуть, Енськ, не знаю, там, де можна використати броню, буде повноцінно. Від борта, від башти і так далі. Не перемикайтесь, скоро буде друга катка. Так, вдалося нам настріляти 4773. І давайте подивимося, куди нас так легко пробивали. Так, перегляд влучень по мені. Так, перша тичка 705-го – це кумулятив під таким кутом, в принципі, нормально. Далі тут в борт. Танкунув я цією частиною, потім, до речі, мав би пробивати 28 сюди по трьом калібрам. Так, бешка сюди у нас пробила. Сюди вона не пробила, тому що гарматою затанчив. Потім в НЛД не залетіло, Чифтейн в каточок не пробив, бешка зарядила в НЛД. Потім не пробили в гуслю, арта, звісно, це зрозуміло, і 50Б добиває в НЛД. Тобто НЛД в цілому воно броньоване, але якщо під прямим кутом на голді його будуть пробивати дуже і дуже легко. Ну і давайте зіграємо ще одну катку для повноцінного тесту, можливо, попадеться мапа якась коридорна. Так, а ось у нас лінія Маннергейма, якраз будуть одинадцятки. Я думаю, що ми поставимо зараз збірку з загартуванням, але я її все ж таки... А, я її вимкнув. Ну нічого, зіграємо тоді просто із турбіною. А 11 рівня та Шенрата КР1 буде, в принципі, проти них цікаво постояти, як вони будуть мене вбивати цікаво, як буду я їх пробивати своїм кумулятивом. В принципі, кумуль доволі непоганий, але якщо буде та Шенрата гарно довертати, буде не так просто з 330 це пробити. Тому що гармата, я не кажу, що 330 мало прям для BZT-70, я говорю про те, що Таншенрата буде мансувати, КРК буде мансувати, і з моєю стабою і влучністю на цьому танку буде важко. От я через це кажу. Так, КД в нас 1788, це настанова я додав на досилач, плюс пліч-опліч працює, тому 1788. Так, давайте першим бронебійний зарядимо, можливо, десь треба встрельнути буде в каточок. Так, кран, напевно, буде нас відстрілювати. На цьому танку, знаєте, яке в мене відчуття? Що кожен рух, стрільба, поворот башти працює ніби як з затримкою якоюсь. Я не кажу, що це затримка по пінгу, але таке відчуття, що танк просто от настільки скований в рухах, що от відчуття, що в тебе пінгує, настільки от на ньому непросто. Так, керка буде підтискатися, напевно, треба зарядити їй. Альфа класна, 958. Тобто ви дали дві тички, у вас майже 2000 шкоди. Це сильно, це майже кягою стріляєш. Так, від башти ніби як можна вийти, кути мінус 8. От, у люк, бачите, як дуже легко кран дає. Кранваген, щоб ви розуміли, це кранваген.
Закидуємо ми в Ташенрата, на жаль, він також нам дає. І розмінюватися більше не дуже хочеться. Концепцію не дуже розумію танка, от ніби він альфовий, так, але водночас кривий, косий, не ДПМний. Звісно, альфовий танк не може бути супер ДПМним, але 2700 ДПМ, якби, вибачте, мене не дуже багато. Я б сказав, це взагалі небагато. З такою влучністю і з тобою. Ну, поки стоїмо, тому що проти Ташенрата розмінюватися якби не дуже хочеться. Кранваген, напевно, підтисне зараз. І це будуть проблеми. Підловили Кранвагна на 800. Середня навіть не прийшла. Ну, тим часом 2500 я вже дав. 2500 я вже дав. Тобто, в принципі, танчик підійде для гравців, які грають посередньо, вони зможуть на близькій дистанції давати ту шальфу. Умовно, 3 рази пробили і вже є шкода, певна. Тут не знаю, чи я ВНЛД закину. От бачите, я от ніби влучив туди, так, але не пробив. Тому що не до кінця чітко залетіло. Плюс 330, це не супер прям так багато. Але його достатньо, того пробиття. Так, рахунок 1-5. 820 даю кранвагну, тому що дуже близька дистанція. Ну, альфа, да, альфа тут добротна. Можна закидувати доволі круті тички. Так, кран на КД. Ташенрата теж на перезарядці. Зараз спробуємо вийти і дати в Ташенрата, я думаю. 820. Ну, от якщо розмінюватися на цьому танку, то, в принципі, щось і накидати можна. Тобто приймаєте тичку, даєте взамін на 800 плюс. 840. Від крана б не отримати. 5000 уже є. Тобто не так я багато ніби й тичок дав, а вже 5000. Тобто альфа дає можливість настрілювати за небагато шотів от таку кількість шкоди. Може, фугас? Не пробив, на жаль. Снарядів Діми маловато, ну просто я використовую одні кумулятиви, тому треба фугасів поменше тут. Це вже просто якби для тесту. Всі снаряди навряд чи я використаю. Ну, ми програємо цей бій, по ХП погано. Як би того крана добити.
Тут ніби Ташик хоче до мене, да, приїхати? Передумав щось Ташенрате. Ну, от халяву отримав. І від крана халяву отримав на 500. Дві халяви отримав, але вони ніби там застрягли, чи мені здається. Незрозуміло поки. Ну, я шотний, це проблема. Ташенрате може спокійно мене видавити. З кранвагном. Оце позиційний бій складний. Важко на ньому. Оці два лючка, вони все псують. На ньому ти вийдеш, тобі кран дасть. Вийдеш, дасть Ташенрате. Ти не можеш швидко вкатити, відкатити, дуже повільний. Лючки постійно треба закривати, бо дійсно їх легко пробити. Тобто в позиційному бої лючки будуть страждати дуже сильно. І Ташенрата ніяк не помилиться, дивися на це. На нас затиснули просто дуже сильно. Дуже сильно затисли нас. Маус буде вкатувати, певно. Так, Маус буде їхати. Чи Кранваген. Ну, хтось буде заїжджати 100%. Так, чіф шотний. Ні. Усе, 5700. Ну, в принципі, насправді я і так забагато дав в цьому бою. Ну і давайте подивимося, куди нас пробивали в цілому, і коротенькі висновки по даному BZT-70, який буде в коробочках незабаром. Чесно, мені танк не дуже подобається.
Від себе скажу відразу наперед. Так, 5700. Давайте подивимося пробиття. Так, перегляд влучень. Так, по мені. Тут я танконув. Тут мене пробив лючок Кранваген. В НЛД пробив Ташенратте. Тут втанчив, тут втанчив, тут втанчив. Лючок, до речі, втанчив. Ну, там не чітко в люк, бачите, верхню частинку. В НЛД Ташенрата спокійно пробиває, Кранваген пробиває і Чифтейн пробив НЛД. В цілому по танку. Мені танк подобається одним, це альфою. Альфа плюс калібр. Який тут калібр? Тут калібр 180 мм. Альфа плюс калібр тут просто нереально крутезні, мені подобається. Мені не подобається його мобільність. Він повільний, він довго набирає швидкість, він в цілому максималку дуже малу має. У нього погана стаба. Тобто я граю, дивіться, фіолетовий стабілізатор боновий, також на швидкість зведення стоїть у нас польова модернізація, і він все одно зводиться, і в цілому в нього стаба жахлива. Зведення, влучність прям от не личить цьому танку. Вони псують дуже сильно в цілому танк. По броні. В цілому башта в нього дуже міцна загалом, але в нього картоне НЛД, як виявилось, якщо виїжджати під прямим кутом. Тобто довернути його не так часто виходить, тому що треба мапа, треба позиція, треба ситуація, щоб можна було танкувати НЛД. ВЛД, в принципі, може танкувати, ну і два лючка зверху на башті, які також псують всю картину про даний танк. От у нього два лючка. Є один оцей лючок, зараз покажу бронювання. Ось дивіться. Є оцей лючок, є маленький лючок. В кожен з цих лючків можна легко давати. Тобто ВГ роблять міцну башту в цілому в танка, але дають оці два лючка. Вони псують дуже сильно картину даного танка. Можна було дати люк, але не такий великий, тому що цей лючок дуже легко давати, коли БЗТ до вас дуже близько. В цілому танчик нормальний, ніякої імбовості я в ньому не бачу, ну просто є та є. Плюс він не прем, тому що це десятка, а десяток премів ще в нас у грі немає. От якщо можете точно подивитися, це берете про машину, натискаєте. Він фармить бони, більше досвіду, безкоштовне пересаджування екіпажу. Це все, що є даного танку. Тобто це не прем. Був би він премом, ще можливо, а так танчик посередній.